Мої вітання. Сьогодні ми працюємо з вами в Scratch старої версії 1.4 і спробуємо розв'язати задачі, які вимагають від користувача вводити значення і на основі цих даних, введених значень, отримувати якісь відповіді. Познайомимося спочатку з такими командами з датчика. Це запитання і те, що користувач дає відповідь на це запитання, зберігається в датчику відповідь. Як це працює на прикладі? Поставимо, що починається алгоритм при натисканні зеленого прапорця. Далі задається питання, ну нехай так і залишається ваше ім'я. І виконавець далі озвучує нам те, що ввів користувач, тобто відповідь. Дивимося. Ваше ім'я. Я ввожу з клавіатури ім'я, натискаю цю кнопочку або Enter, і користувач те, що я ввів, мені повідомляє. Тобто ось говорить відповідь. Зрозуміло, що з таким текстом нам працювати не потрібно. Ми розв'яжемо, наприклад, з вами таку задачу. Знайти суму двох довільно введених чисел. Зрозуміло, що користувач нашим алгоритмом повинен мати можливість вводити ці довільні два числа. Для того, щоб він їх вмів вводити, потрібно нам використати змінні. В вкладці «Змінні» у нас є кнопочка «Створити зміну». Ну, для першого числа ми з вами створимо зміну А. Зрозуміло, для другого нехай буде Б. Для самої суми створимо зміну сума, там, де ми будемо зберігати результат. Для того, щоб користувачеві було ясно, що він має вводити, ми так і позначимо А дорівнює. Ну а далі те, що користувач введе відповідь на це питання, ми будемо фіксувати в змінні А. Тобто в змінні А я надаю значення відповідь. Аналогічно я продублюю те, що користувач введе на питання змінної B, ми зафіксуємо змінні B цю відповідь. Ну а вже коли ми будемо мати значення А і Б, ми можемо обчислити суму. Для цього ми виберемо надати значення, виберемо сума. Ну і з операторів виберемо контейнер, там, де ми можемо додавати значення ось суми цієї. Ну і виконавець нам має повідомити нашу суму. Для цього ми в вигляді виберемо говорити і, зрозуміло, говорити нашу відповідь суми. Ну, давайте виконаємо наш код. Запускаємо питання. Змінна А якась. Ну, скажімо, нехай буде число 3. Змінна Б, ну, нехай буде 4. Відповідь 7. Тобто виконавець порахував А плюс Б і вивів результат 7. Зрозуміло, якщо ці прапорці прибрати, то на сцені не буде видно ні змінних, ні їх значень. В принципі, все.